Скільки у дівчат має бути статевих партнерів?
Що я люблю? Це опитування дівчат, скільки повинен заробляти хлопець, і опитування хлопців, скільки повинна дівчина займатися сексом до нього. Конструкція дивна, але ладно. <laughs> Вот. І це завжди, ну, принципово різні підхід, підходи. Тому що, е, так сказати, у дівчат немає обмежень по верхній планки. Найменшу суму, що я, по-моєму, бачив, це двадцять тисяч гривень. Прям дуже скромно, леді, спасибо. Спасибо. Було комфортно. От, найбільше, це, власне, я оглядав це відео, це п'ятнадцять тисяч доларів. От, але я думаю, що це не обмеження, я думаю, що правильну інстаграм-блогерку знайди, і там тридцять, сорок, сто, мільйон, сіксілійон на місяць, очевидно. От. А коли <laughs> доходить до статевих партнерів, я думаю, що ще чуть-чуть, і ми підемо в мінус. Не знаю, як це біологічно виглядає, але бажано, щоб <laughs> дівчина для хлопців була двічі цнотливою.
Ну, я вважаю, десь до двох.
Чесно кажучи, у мене дуже питання до цієї концепції. Ладно, давайте, все це було вже озвучено. Ну, типу, якщо ви очікуєте, що я щось скажу в цьому відео нове, то я не скажу. Але от я візьму, суб-, сублімую всі коментарі з Твіттера і якби об'єднаю їх в одне відео, тому що я все ще під впечатленням. Я не знаю, я ніколи не розумів, хлопці це серйозно кажуть чи ні. Але, не, як би їм так сказати, ладно, у мене для них багато сюрпризів, ну чого я буду торопити жизнь? Давайте далі послухаємо. Два.
А, ну ось, думаю, що десь три-чотири. Ну.
Три-чотири, знаєте, один повноцінний статевий акт і ще половинка. Ну, типу, три-чотири, щось три з половиною.
Ну, до п'яти.
До п'яти. Ну, типу, отут прям впевнено, мені подобається, що в нього є певна е, характеристика. І дуже просто під неї підпадати. Ну, тобто, якщо дівчина прям в ньому зацікавлена, він каже, мені хотілося б, щоб у тебе до мене було е, не більше п'яти статевих партнерів. І вона така, так було не більше. Іначе всі сошлись, ідеальний меч, правда? Так же це працює.
Не більш трьох.
Не більше трьох, хорошо.
Ну, для дівчини ок, якщо буде два-три партнери.
І от, як ми бачимо, у хлопців є обмежене бачення статевих партнерів. І я не зовсім розумію, чому. Типу, я розумію, да, скоріш за все, в коментарі прийдуть люди, типу, ці хлопчики, які будуть ображатися, писати грубі коментарі. Не хвилюйтеся, я вас всіх забаню. Ті, які ображали Джозефіну Джексон, написали там, ну, типу, грубі слова, от, під моїм відео про неї. І я до того, що сексом займатися – це нормально. І мати певну кількість статевих партнерів, типу, без якогось бачення там цифр, теж нормально. В цілому я не дуже розумію, з чим пов'язана ця вимога, тому що е, по факту, якщо ви хочете хороший секс, то, ну, якби, повинен матись відповідний досвід. Бо якщо у дівчини, типу, мало досвіду, то вона не знає, чого хоче, а значить, ну, типу, обидва будете ви незадоволені. Це може бути проблемою. Ну, але для цього треба подумати, як то кажуть. Значить, якби, це повертаючись до теми, якщо чувак заробляє п'ятнадцять тисяч доларів, ну, типу, Знаєш ли, у нього теж життя цікавіше, ніж розважати тебе. От. Але е, я, знову ж таки, часто не розумію цю концепцію, тому що хлопцям хочеться займатися сексом, їм хочеться, щоб їх партнерка була активна, щоб вона якби також хотіла, щоб їй було комфортно, і при цьому вони хочуть, щоб у неї не було досвіду. І на основі чого тоді повинен з'явитись розуміння, як їй комфортно і що вона хоче, мені не ясно. Хоча я чув одну позицію, що я не буду її озвучувати, але що можна натренувати партнерку під себе. І я це чув навіть від дівчини, але, вибачте, я в це не вірю. От. І, ну, типу, моя позиція така. Бажано, бажано, щоб у дівчини було статевих партнерів небагато в рамках одного міста, тому що може бути некомфортно. От, е, тобто там до сорока в одному населеному пункті. Бо, ну, якби, все у нас в світі маленьке село, навіть найбільші міста, все одно ви будете пересікатися. Тож хотілося б от уникнути дискомфортних ситуацій. Це бажано. Але там уже як буде. І часто ж, знаєте, це фігурує, типу, як воно там, господариня вдома, повія. Ну, повія вообще погана тема. Ну, коротше, тут насправді в цій темі копатися дуже довго. Але я правда не розумію, звідки у хлопців, от, типу, ну, навіть якщо ми візьмемо, що частина з них рофлить, типу, частина ж серйозно до цього ставиться, звідки у них оце от обмеження? Типу, що станеться, якщо виявиться, що у неї було більше? От ти кажеш, до п'яти, вона шість. І що він такий? Ну все, виходь. Я реально не викупаю е, проблем. Навірно, треба дивитися, ну, спеціалізований контент, всіляких пікап-майстрів і все іншого, бо, ну, там точно пояснять. Але у цій сторони завжди є другий блок. Ну, якби, ось він.
Тоді таке питаннячко, а скільки у вас було статевих партнерів?
І тут входить в кімнату фемінітиви, і вони такі: партнерів? Така наша тобі дівчата? Ну, ви поняли. Партнерів скільки у них було?
Ну, це так запитання, так. Ну, від тридцяти до сорока партнерів.
Від тридцяти до сорока тільки партнерів. Скільки дівчат було, ну, страшно уявити.
У, якщо говорити про дівчат, то десь за більше п'ятдесяти.
Поняли? Якщо говорити про дівчат, то більше п'ятдесяти. Якщо про хлопців, то може і за сотню. <laughs> Вибачте. Чесно, ну, я нічого проти не маю. Але я, ну, можете не вірити, але я не заздрю таким цифрам, тому що, ну, типу, я не уявляю, наскільки на похер должно бути на чоловіка. Ну, тобто, от п'ятдесят людей, це ж з ними щось треба поговорити, якось прокомунікувати, якось відчути пристрасть, ну, типу, це прям, ну, дуже не звучить як те, що було комфортно і круто. Але, ну, я не альфа, я альфа, бета, гамма.
То да, да бети більше. Вот, е, тому я поняття не маю. Ну, на четверочку. Вот. Не знаю, ребят. Е, п'ятдесят, ну хорошо. Ну, типу, це просто схоже на цих пікап-майстрів. Ну, типу, пам'ятаєте, як я зустрів вашу маму? Пам'ятаєте, що там пікап-майстра грає гей? І, ну, і відповідно, коротше, дівчата розбирали в Твіттері цю концепцію, і відповідно є питання. Якщо ви хочете, щоб у дівчат було мало статевих партнерів, а у вас багато, ну, статевих партнерок, з ким, ну, ви хочете займатися сексом тоді? Понимаєте? Чисто математично є питання, якщо у тебе п'ятдесят, а в неї два, кого ти, ну, кохав? І тут фемінітиви, не виходячи з кімнати, я знаю кого! Партнерів! <laughs> Ну, ви зрозуміли, жарти про гейське кохання. Нічого проти не маю. Просто якщо ти ставиш вимоги до панянок такого роду, а сам е, маєш п'ятдесят партнерів, то, напевно, так варто задуматись. Типу, я люблю чоловіків, але от, якщо вирішу зустріти жінку, то от вона повинна бути скромняшкою. Інших варіантів і математично, і практично я наразі не бачу.
У мене було десь близько тридцяти партнерів.
Десь п'ятнадцять сімнадцять. Десь двадцять сім.
Десь двадцять сім. Ну ладно, вони кажуть діапазон. І це теж для мене дивно. От. Але десь двадцять сім? Як можна називати одночасно точну, неточну цифру? Чоловіки. Я нещодавно дивився вперше в житті м, цей пиріг, американський пиріг два. І там була оця теорія трійок. Типу, якщо дівчина каже, що в неї було е, там три статевих партнера, це значить, що дев'ять. Якщо хлопець каже, що у нього було три статевих партнерки, це значить, що нуль. От. Можемо використати це правило тут. Якщо вона каже, що п'ять, це п'ятнадцять. Якщо він каже, що двадцять сім, е, двадцять сім розділити на три. А, блін, рівно дев'ять. Я думав, там частка буде. Хотів прикол про невдалий секс. Вибачте. Ну, такий я математик. А що ви від мене хотіли? Да, у мене інженерна освіта. Але я не інженер, я відоси на YouTube. Я оглядаю рілси. Ви, ну, ви якого інтелектуального контенту чекаєте від мене? Те, що я вообще, ну, не спиною до вас сижу, це уже прогрес. Я вважаю, що це потужно. Ну, власне, дякую, що були тут. Не забувайте кидати донатні гривні, щоб я був багатий і успішний. Від сорока гривень доступний спеціальний контент. Па-па, і всього найкращого.